Пані Ольга – мама-одиночка, виховує чотирьох дітей віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Жінка каже, в умовах кризи багатьом родинам складно забезпечити всім необхідним і одну дитину, не те щоб кількох, тож можливості отримати таку матеріальну поміч багатодітна мама зраділа.
На сьогоднішній день дуже великі ціни, не вистачає зарплати, щоб дітей приодіти, або прокормити, або приодіти, з одного-двох вистачає. А так, щоб то і то не вистачає ніяк.
Благодійний фонд «Бути добру» організовано місяць тому. Перша акція фонду й уже доволі успішна.
Це проходило на протязі двох тижнів десь. І люди, які володіли інформацією про те, що буде проводитися така акція, принесли досить велику кількість речей. Десь в загальному тут десь вісімсот кілограмів.
До акції приєдналося більше сотні небайдужих. Їхня допомога суттєва, кажуть організатори, проте недостатня, аби допомогти всім, хто цього потребує.
В банку даних сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, є понад шістсот сімей. А на цю акцію ми запросили ті сім'ї, котрі були під соціальним супроводом Ужгородського міського центру соціальних служб у дві тисячі тринадцятому році. В даний час, ну, плануємо, що візьме участь і допоможемо близько двом сотням сімей. Сім'ї малозабезпечені можуть прийти і вибрати собі речі відповідно до віку їхніх діточок і потреб.
Протягом двох днів малозабезпечені ужгородці мали змогу одержати одяг та взуття для своїх рідних. Третій день акції відбудеться в п'ятницю на вулиці Ужанській. Організатори роздаватимуть необхідні речі ромам.